Переживає, хтось щось робить для того, щоб якось себе застрахувати і так далі. Це нормальне явище, коли ми щось переживаємо. Це не є щось погане. Тобто ми думаємо, ми рухаємося, ми хочемо е, змінити, змінити обставини е, нашого життя. Тому я хотів би нині поговорити з вами, що лякає нас у ці останні часи. Або які події, які ми бачимо, і про які сказав Христос у книгі Євангелія від Матвія, і як вони збуваються нині або останні, останні роки. Хотілося б почати, почати Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, з двадцять п'ятого вірша. Христос так каже: «І будуть ознаки на сонці і місяці, зорях, а на землі тривога народів, від раптового морського реву та розбурхованих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху, є очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі, із силою і великою славою». Е, в цьому, в цьому розділі Христос говорить про що? Про які сильні події? Про море, про океани і про великі шторми. Хто пригадує, це кінець літа або осінь, коли прогнозували ураган Мілтон? Пам'ятаєте, хто дивився по новинах? На Флориду. Як, от як люди готувалися, хто дивився? Скуплялися, пишеться, що на другий день вже магазини були пусті. Люди щось робили, бо вони переживали. Хтось уже був на виїзді з штату. Так? Тобто люди по-різному відреагували на це. Але кожен щось зробив, коли почув. Але тут так гарно говориться, хто дивився відео, як то відбувається, то то такий, такий неприємний рев. Рев у тій бурі, в тих хмарах, так, так, як реве щось сильно, сильно так. І воно неприємно чути навіть. Не говорячися, як подивитися на то або поспостерігати. Я, я уявляю собі, як на то реагували люди, які там залишилися, бо було багато людей, які залишилися там. Які, е, може хтось бачив, які прив'язували свої криші мотузками і так далі. По-різному, але, але як ми читаємо цей вірш, то наскільки чітко Господь предсказав то, що буде відбуватися на нашій землі. І воно так в точності виконалося. І друга частина вірша говорить про що? Про те, що люди що будуть робити? Ціпеніти від страху в очікуванні, що воно прийде.
Слово Господнє говорить про те, що буде страх, присутній страх в людських серцях, в наших розумах. Але якщо ми дивимося по статистиці, по історії, якщо ми спостерігаємо за нашою землею і читаємо, вчені зробили заключення в тому, що за останні десять років ці всі природні катастрофи, вони збільшилися. Починаючи з ураганів, засуха, повінь, землетруси. За останні роки, з п'ятнадцятого року, підкреслили, що це все збільшується. І вчені б'ють тривогу і кажуть, що буде велика біда. Про землетруси дуже цікаве, що я прочитав, те, що за нашій землі за рік відбувається один мільйон землетрусів. Уявляєте собі, це дуже багато. Один мільйон. Ну, звичайно, вони не всі такі великі, але є і великі. З них сто землетрусів магнітудою шість, шість балів. Тобто це сто землетрусів, які зробили якісь збитки на нашій землі. сто за рік. Це дуже багато. Але це все, коли ми читаємо або дивимося по новинах, я думаю, що воно не так сильно чіпає нас. А чому не так сильно чіпає нас? Бо в нас нема, так. Ми подивилися, поспівчували людям, можливо, і помолилися за людей. Але пройшла якась годинка-дві, і ми за то забули. Бо воно нас не чіпається. Я пам'ятаю, коли прогнозували цей ураган, то я відкрив, дивився відео, то мій малий дивився, то він як заворожений дивився на то, йому було цікаво, що то відбувається, що то за явище таке. Він питає, чи того нема у нас. Я кажу, то у нас такого нема. Ми далеко від океана, так, від екватора, від того тепла і так далі. І він заспокоївся. Так часто і ми, коли воно не в нас, то воно не так е, е, чіпає наш страх, не так чіпає наш розум і не так чіпає наше серце. Бо воно там далеко. І ми спокійні. <laughs> Так? Але як коли почитаємо статистику, то це жах. І настільки це все збільшується за останні десять років. Збільшується частота і масштабність цих трагедій. Вона збільшується. Наприклад, про ураган говорять, що вчені кажуть, що та шкала, по якій вимірюється цей ураган, то її вже недостатньо.
Ці урагани вимірюються до п'яти. І вони кажуть, що це замало. Що вже було п'ять таких ураганів, яким треба дати вже шість. Позначку шість, а її, її нема. Це все збільшується. Давайте згадаємо пророчество Христа. Матвія, двадцять четвертий розділ. Деякі тільки пункти хотілося б згадати. Ну, на мою думку, те, що зацепило моє серце, вони є найважливішими. двадцять четвертий розділ із третього вірша. Коли учні спитали Христа, от коли, коли ти прийдеш, які події відбудуться, то він сказав такі перші слова. Стережіться, щоби хтось вас не ввів в оману. Часто ми, я в першу чергу, пропускав ці слова. Так, ми звертаємо увагу на що? На війну, на катастрофи на землі і так далі. Але Христос що сказав перше? Щоб вас хто не обманув. Перше, про що сказав Христос апостолам. А чому? Тому що прийдуть, прийде Антихрист, вже пророк і так далі. І яка їхня ціль? Обманути людину. Щоб людина не готувалася, щоб людина не була готовою до останніх подій. Щоб людина заблукала і не йшла істину настоящого часу. Не жила цією істиною, не жила мрією про другий прихід Христа. Така їхня ціль. Заспокоїти людину в цьому, щоб наш стан який був? Лише не такий, як віруючих людей. І воно так є насправді. Дорогі, дуже багато людей, я пам'ятаю, один брат каже, багато пророків, блогерів і так далі, багато людей, які говорять про що? Для того, щоб обманути. Для того, щоб наша увага, вона була трошки на другому. Не на Слові Господньому, ні на останньому часі, ні на цих подіях. Хоч де. А хто поведеться на цей обман? Так, дуже гарна пісню ми з вами співали, псалом про Біблію. Якщо ми мало досліджуємо Слово Господнє і Дух пророцтва, то нас легко буде обманути. Людина прийде і скаже, дивись, як гарно, дивись, як, як воно має бути, ось факт, ось так написано. І дуже легко. Знаєте, одна людина мені скидує, ось дивись, як тут. Цей проповідник каже, як цей каже, як цей. А я кажу, то написано в Біблії.
До чого закликає нас Господь? Каже, дослідіть Писання. Господь хоче, щоб ми досліджували. Господь не хоче, щоб е, нас ошукали. Як неприємно, коли нас обманули навіть е, на касі в якийсь гривень чи два. Людина як це почуває? Так неприємно, правда? <laughs> Як це мене так могли обманути? А тут питання йде життя і смерті. Питання йде вічності. І Господь каже, що бережіться, щоб ніхто вас не обманув. Наступне застереження. Христос так каже. Ви почуєте про війни, про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство. Ну, а скажіть, а ці вірші? Я думаю, що ці вірші трошки... Я в першу чергу кажу про себе. Я вже ці вірші по-другому трошки не читаю. Не так, як ті попередні, з від Луки. Бо воно вже в нас є. І вони вже по-другому сприймаються. Бо вони в нас. Вони чіпають і нас. Але що тут дуже ще цікаве, те, що говориться, е, повстане народ на народ. Це також чітко видно е, за останні роки. Ми бачимо, що вся земля задіяна в цьому, так? Тобто кожна, ну, майже кожна держава, вона прийняла якусь сторону. Вона когось схвалює, когось не схвалює. І так далі. Всі прийняли участь в цьому. Кожен займає якусь позицію, кожен має якусь думку. Е, ми не знаємо серця, може хтось має якийсь гнів, якусь злість і так далі. І це, це виконання цього пророцтва. Наступне дуже цікаве ще, що хотів звернутися увагу з цього розділу, це е, вже друга частина цього розділу. Через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, а хто вистоїть до кінця, буде спасений. Який наш дух? Беззаконня, я вірю, коли ми бачимо, то воно пишеться, що вона охолоджує любов. Я не кажу, що ми маємо закритися від всього, що відбувається в нас. І це нереально, це неможливо. Господь до цього нас не закликає. Але ці вірші говорять про те, щоб ми спостерігали, наскільки часто ми вглубляємося в беззаконні, в гріхи, в жорстокості, як часто ми вглубляємося в Слово Господнє. Що, що, що має більше вагу у, наших, у нашій цікавості, в нашому, в нашому часі? Чому більше ми приділяємо часу? І якщо ми будемо багато дивитися на беззаконня, то як воно буде на нас впливати?
Вона погашає нашу любов, нашу доброту, наші риси християнства. Наступне, дуже цікаве, хотілося б знову вернутися до нашого прикладу, який відбувся недавно, це про ураган Мілтон. Все-таки не було таких пошкоджень, яких очікували. Якщо ви спостерігали, так? Поки він дійшов до землі, то він послабшав. Тобто сама велика сила його е- була на, на морі. Були пошкодження, але не такі, як очікувалося. Що було після того? Коли прийшла вода і прибережні міста вони були затоплені, що робили люди? Хто спостерігав? Деякі витягли свої катери, скутери і почали кататися по воді. Як ми можемо це застосувати до нас? Часто, коли йде послаблення, випробування або якихось катастроф, ми звикаємося. Так? Ми привикаємо до цього всього. І живемо, як ми жили раніше. Або як ці люди, вони катаються собі. Нема ніяких проблем. Тобто час проходить, і, на жаль, ми звикаємося. І про це говорить також наш Господь. Хотіли би згадати деякі вірші. Господь каже, робіть так, щоб не зайшов, не настав вас той день несподівано. Таке застереження дає Господь. Або вірний свідок говорить дуже цікаво, пам'ятаєте? Об'явлення, третій розділ, сімнадцятий по двадцятий вірш. Говорить про людей останнього часу. Хоча багато біди, катастроф на нашій землі. Але Христос що підмічає? Байдужість. Байдужість е, цього світу і також наших сердець. Каже, ти говориш, що ти багатий, ти все маєш, у тебе все добре. І нема чим переживати. А що Христос каже? Ти не бачиш проблему нинішнього часу, проблему твого серця, проблему твого стану, в якому ти є. Тобто Господь закликає нас задуматися над тим, як ми реагуємо на події в цьому світі. Як ми реагуємо? Ми витягаємо наші лодки і катаємося по волнам. Чи ні?
Чи ми, може, настільки перелякалися? Це теж одна крайність і друга. Вона, ми зрозуміємо, ми знаємо, що крайності це не є добре. Ми якраз на суботній школі говорили про це. Є крайність одна яка? Коли люди катаються по проблемам. А друга крайність, коли ну, настільки бояться, що ну, це переростає в якусь паніку або навіть хворобу. Страх – це є хвороба. Це теж вже друга інша крайність, так? Ми розуміємо, що це також крайність. А Господь відкриває нам середину. Давайте зачитаємо деякі, деякі поради від нашого Господа. Апостол Петро у другому посланні, вже в третьому розділі, говорить так, дев'ятого вірша. Не бариться Господь з обітницею, а що робить? Чекає, щоб усі прийшли до каяття. Дорогі, кожен раз, коли ми чуємо якісь е, негарні новини, чи з природою, чи з політичними діями, е, чи з проблемою, яка є в нас в державі, то до чого закликає Господь? Каятися. Для нас, як віруючих людей, бути людьми, які каються щодня перед Господом. Досліджують своє серце і каються. Така, таке настанову таке дає Господь. Це перший крок, який ми можемо зробити, коли почули щось недобре. Потім Господь говорить про останній час, як закінчиться історія нашої землі. І дуже гарні слова в одинадцятому розділі, одинадцятому вірші. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й побожності вам? Господь каже, от які ми маємо бути. Коли ось це все сяк відбувається, які ми маємо бути? Святими в побожності. Як ви розумієте, що, який це стан людини? Та, подяка. Хоч схожий на Ісуса Христа. А яким був Христос, коли його судили, розпинали? Пам'ятаєте, коли ми читали «Бажання віків» раніше? То я так розумію, недавно читалося по неділях. Який його був стан? Пишеться, що люди дивувалися, і судді ті, як він міг бути таким спокійним. Вони могли зрозуміти, в чому, в чому справа. Вони ж бачили багато засуджених людей. Які це люди? Злі, перелякані. Таких людей вони бачили. А вони дивилися на Христа і не могли зрозуміти, чи це в'язень, чи це, може, це цар.
Наступне, Якова, п'ятий розділ. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Ось хлібороб очікує дорогоцінного врожаю від землі. Терпляче очікує його, доки випадуть ранні та пізні дощі. Довготерпеливі будьте й ви, зміцніть ваші серця, адже прихід Господній уже близько. Е, про терпіння. Е, часто, коли ми читаємо про терпіння, ті вірші говорять і про останню, останні часи. Чому необхідне терпіння? Ми на суботній школі говорили про те, що ми є люди, які нам важко почекати щось. Ми би хотіли вже, щоб воно вже сталося, щоб вже то мати, щоб то вже зійшло і так далі. Важко нам потерпіти. Тому Господь, знаючи це, говорить, навчіться терпінню, навчіться дочекатися, коли прийде обітниця нашого Господа. І ще дуже важливе терпіння, коли ми читаємо про характер, там також говориться про терпіння. Для того, щоб мати той характер Христа, його не можна здобути без терпіння. На це треба час, на це треба сили, на це треба зусилля. І треба, звичайно, терпіння, почекати. Тому Господь дає таку пораду. Послання до Филип'ян дуже цікаве, зверніть увагу. Нехай, каже, ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Це дуже, дуже чітко стосується нашого стану. Не все можна бути спокійним і лагідним, коли ти бачиш несправедливість. Це важко. Важко зберегти от той спокій у своєму серці, коли ти бачиш несправедливість. Людина просто обурюється. Людина нервується, людина злиться. Людина виходить з себе і так далі. А що Господь каже? Пильнуйте за своїм станом, особливо останній час. Які будьте? Нехай ваша лагідність буде відомою. Що це означає? Всім людям це як? Це треба бути таким. Щоб кожна людина, з якою ми спілкуємося, що вона сказала, вона побачила? Це лагідна, це добра людина, яка не підніме голос, яка не накричить, яка не, не злиться і так далі. А потім що Господь каже? Господь близько. Тобто він знов підчеркує стан народу Божого останнього часу. Це лагідність, бо Господь близько.
Об'явлення чотирнадцять дванадцять, пам'ятаєте, теж дуже подібний вірш. Тут терпеливість святих, терпіння знов, які бережуть Божі заповіді та віру в Ісуса. Це також ті риси характера, які необхідні нам в останній час. Щоб наш стан, він, він був спокійним. Послання до Титу, другий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш. Одна із головних порад, які Господь дає нам в цей час. Бо для вас всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, що відреклися від безбожності світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці. Для чого Господь дав свою благодать? Щоб навчити нас і допомогти нам. Як жити? Чесно, побожно, справедливо. В теперішньому віці. Чому Господь відкриває цю істину, дорогі? Тому що без Христа ми не зможемо. Ми не можемо зберегти свій стан, ми не зможемо зберегти свою духовність. Це останній час. Не вийде нам без Христа ось зберегти, зберегти християнство, зберегти свій дух в спокої, в тиші, не зайняти якусь крайність у своєму житті. Або панічний страх, або кататися по проблемі. Не, не вийде. Але так, так без Христа ми так по-любому займемо якусь крайність. І ще одне таке запитання в завершенні хотілося б задати. Як, чому от важлива благодать у наших серцях і в нашому розумі? Та, відчуття прощення. І щоб людина була спокійною, дійсно дуже важливо, щоб людина була прощена. Вона не буде мати миру, спокою, якщо вона щось відчуває за собою. І коли вже прийдуть тяжкі часи, то важко що? І зберегти це. Тому Господь підчеркує, наскільки це важливо. Коли людина що думає? Людина переживає і думає, що їй треба і за сім'ю переживати, вона і за роботу думає, і, і трудності є, і за трудності потрібно думати. Так? Але Господь що каже? Лишіться вірними до кінця.
Легко, коли людина щось одного тримається, так? То їй легше виходить. А коли в тебе декілька думок, і що Господь? І, в, і з тим ж всім, і з роботою, з труднощами, зберегти духовність. Ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що це неправильно. Та я над цим попрацював годину-дві, потім над тим. І все. Ми розуміємо, що це не, це не є правильно. А постійно жити з Христом. Постійно. Це буде єдиний наш захист нашого стану в останній час. В Христі Ісусі. По-другому ми, ми впадемо в крайності. Тому побажання апостола Павла до Титу, він нагадує, каже, бо з'явилася Божа благодать. Вона навчає нас відректися від всього недоброго і жили, жити. Жити християнським життям. Так скажімо, не сходити з дистанції, а жити, продовжувати жити християнським життям. Як то робив Даніїл, який жив, не дивлячись ні на що. Для нього не було ніяких перешкод. Він жив християнським життям. Дорогі брати і сестри, хай Господь допоможе кожному із нас пам'ятати ці вірші, які Господь нам відкриває. Пам'ятати про те, що Господь каже, час дуже близький. І Господь каже, потерпіть ще трошки, ще чуть-чуть. І я прийду. Збережіть цей свій стан, дотерпіть. І я прийду і дам полегшення. Господу хай буде вічна хвала і подяка. Амінь.